Анексія Криму – справжня війна на сході України. Як українці реагують на такі виклики часу, розповіли представники Міжнародного центру перспективних досліджень під час круглого столу із громадою міста. Житомирська область є першою, куди завітали спеціалісти із Києва, аби обговорити шляхи об'єднання української нації.
Міжнародний центр перспективних досліджень з грудня місяця проводив дослідження по території всієї України на предмет того, яким чином українці відносяться до тих подій, які зараз відбуваються в нашій країні, до подій, які пов'язані з анексією Криму, до військових дій, які зараз на Сході.
Керівник проекту національного діалогу Олена Захарова наголошує, що в Україні проблема об'єднання нації піднімається вперше.
Не проводилось ніякої політики на ц-, на об'єднання країни. Власне, те, що Україна складається з різних регіонів, що є вона гетерогенною, це не є чимось особливим у світі. Що відбувалося в Україні, що жоден уряд, який був при владі, чи президент, вони не розробляли політики національної єдності, вони її не втілювали. Натомість політики використовували, політичні партії, от використовували ці відмінності на свою користь для отримання електоральних переваг в базових регіонах.
Ідею проведення таких досліджень керівники проекту запозичили у Організації Об'єднаних Націй.
ООН часто рекомендує національний діалог для країн, які знаходяться на стадії, якісь перехідні стадії, транзитні країни. І вони їм пропонують проводити всередині країни національний діалог для пошуку, що б могло об'єднати різні групи в цих країнах.
На важливості таких досліджень наголошують представники духовенства Житомира.
Дійсно, ці дослідження, що жодна країна не зможе нічого зробити, якщо ми самі не прикладемо зусиль. Це перше. І друге, ви знаєте, такий є політолог Бжежинський, який сказав, якщо хоча б двадцять відсотків, двадцять відсотків населення країни володіє якась чужа церква, я не буду казати за ту чи цю, у нас є дуже багато чужих церков, двадцять відсотків ніколи не буде самостійності в даної держави. І сьогодні основою, скажімо, нашого суспільства це є люди однозначно. Але їх треба виховувати як маленьку дитину. Хто це може зробити? Звичайно, держава.